Коли ви вибираєте собі квартиру для довгострокової оренди, які для вас головні критерії? Ви задумувались над цим? Для моїх клієнтів найголовнішими критеріями перше – це є ціна, друге – кількість кімнат, третє – це те, що знаходиться в квартирі, що є в квартирі. Наприклад, комусь обов'язково потрібен кондиціонер, комусь обов'язково потрібно, щоб був телевізор, комусь потрібна пральна машина. І це все нормально, це речі, які потрібні кожного дня для нашого життя. Як і більшість моїх клієнтів, коли я вибирав нерухомість для себе, у мене був один важливий критерій – це щоб був вид на море обов'язково. Ми з дружиною мріяли про це, і тепер ми насолоджуємось кожного дня цим видом на море. Зазвичай люди, які селяться на довгострокову оренду, мають декілька критеріїв при виборі нерухомості для себе. Але є одна категорія людей, яким потрібен всього один критерій. І цей критерій прихований у двох словах, і це інстаграмна квартира. Що це за люди, запитаєте ви, а я вам відповім. Зазвичай це блогери, а саме люди, які ведуть свій бізнес або, можна сказати, свою роботу у соціальних мережах, наприклад, у тому ж самому Інстаграмі. І для них важливо, як виглядає їхня нерухомість, саме житло, де вони проживають, тому що вони продають у соціальних мережах або послуги, або якісь товари. І те, що в них за спиною, дуже важливо. Вони показують кожного дня своє життя, як вони живуть, що вони роблять. І ця сама картинка, вона дуже допомагає їм заробляти кошти. Насправді не тільки блогери хочуть мати собі гарну квартиру. Дуже часто люди, які працюють віддалено, для них дуже важливо те, що квартира виглядала чудово, щоб їм комфортно було знаходитися в ній. Тому що цілими днями вони проводять саме в цій квартирі. Вони тут живуть і це місце їх роботи. Тому що якщо квартира виглядає, ну, не дуже добре, їм просто некомфортно навіть працювати.
Та просто кожному з нас хочеться, щоб житло, де він проживає, виглядало приємно, щоб там було комфортно знаходитися, щоб хотілося туди повертатися і ти отримував задоволення від того місця, де ти проводиш найбільше часу у своєму житті. Сьогодні я хочу показати вам одну із таких інстаграмних квартир, а головне, що її може дозволити собі ну майже кожен з нас. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр, дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити вподобайку до цього відео і, звісно ж, написати невеликий коментар до того, що ви побачите. І я впевнений, що у вас є друзі, яким це відео буде корисним, отже поділіться ним. Що ж таке інстаграмна квартира? Це коли всі ваші побажання можна описати лише двома словами. Інстаграмна квартира. У таких об'єктах зазвичай є все: стильні меблі, сучасний ремонт, правильні кольори, які одразу створюють настрій. У таких квартирах є завжди сучасна техніка, кондиціонер, пральна машина, телевізор, а іноді ще кавомашина чи посудомийка. Це квартири, де вам не потрібно нічого докуповувати, все вже готове для комфортного життя. Важлива деталь – простір. Тут все розташовано так, щоб було зручно і красиво. Немає зайвого хаосу, кожна річ на своєму місці. Це додає відчуття легкості. Ви заходите і ніби вдихаєте свіжість. Така квартира – це не лише про техніку чи меблі, це про атмосферу. Кожна дрібниця тут працює на ваш комфорт. М'яке світло в спальні, зручний диван у вітальні, кухня, де хочеться готувати, навіть якщо ви не кулінар.
Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Instagram, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу. Кожна дитина мріє про свій простір, і тут воно реалізовано максимально зручно. Це величезний плюс для будь-якої родини, коли у дітей є свій особистий простір, де вони почуваються господарями. Тут можна спокійно вчасно лягати спати, а зранку прокидатися у своїй атмосфері, в кімнаті, яка належить тільки тобі. Такі квартири створені не лише для фото чи відео, вони створені для життя, для того, щоб кожен день у них приносив вам задоволення. А батьківська кімната у цій квартирі дійсно заслуговує на окрему увагу. Вона створена так, щоб кожен день ви могли відчувати комфорт і затишок. Це простір, де все гармонічно поєднується від кольорів інтер'єру до правильних підібраних меблів. Завдяки вдалому освітленню в кімнаті панує тепла атмосфера, яка допомагає розслабитися і швидко відновити сили. Ванна кімната в цій квартирі – це справжній витвір мистецтва. Тут відчуваєш, що дизайнери подбали про кожну деталь, щоб зробити простір не просто функціональним, а стильним і сучасним. Поєднання кольорів і матеріалів створює відчуття гармонії та елегантності. Світлі відтінки візуально розширюють простір, а акценти додають вишуканості. Сучасна сантехніка підкреслює комфорт, простора душова кабіна дозволяє розслабитися після насиченого дня, а якісні матеріали гарантують довговічність і легкість у догляді. Усе розташовано максимально зручно, так що немає відчуття тісності чи зайвих речей. Ця ванна кімната виглядає настільки стильно і сучасно, що її можна сміливо назвати частиною інтер'єру, яка додає квартирі особливого шарму. Це простір, де зручно, красиво і хочеться проводити час.
У цій квартирі є одне особливе місце, яке точно стало б вашим улюбленим. Це куточок, де ви будете починати свій день з чашкою кави або чаю, споглядаючи вид на місто та гори. Такі дрібниці роблять життя особливим, адже квартира – це не тільки квадратні метри.
Друзі, якщо вас цікавить оренда автомобіля в Албанії, цього або будь-якого іншого, можете написати мені в Instagram, посилання в шапці профілю, і я вам допоможу.
І так, як ви побачили, квартира дуже класна, але що тут є поруч? Давайте розберемось. До речі, я проживаю у сусідньому будинку. Це центр міста Дуреса. Що таке центр міста? До моря нам буквально сто п'ятдесят метрів дійти. Це вважається центр міста, щоб ви розуміли. Район пляж знаходиться десять-дванадцять хвилин пішки. Район Волга знаходиться сім хвилин пішки. Це центр міста, як я сказав, тут все поруч. Центральний автовокзал знаходиться поруч, тут дві хвилини до нього йти. Ринок, про який я постійно розповідаю і знімаю відео, знаходиться в п'яти хвилинах звідси. Тут знаходиться, я не знаю, десятка два, мабуть, різних супермаркетів. Тут знаходяться банки, тут купа шкіл, тут дитячі садочки, два торгівельних центра, дві хвилини до них пішки йти. Навколо купа кафе, зупинки громадського транспорту, все знаходиться поруч. В принципі, якщо вам не потрібно десь їхати за місто, то вам автомобіль навіть тут не потрібен. Я автомобіль беру тільки в тих випадках, коли мені потрібно кудись от поїхати або за місто, або там в Тірану з'їздити. До речі, звідси, з цього місця до Ті-, до Тірани їхати тридцять хвилин, до аеропорту їхати на автомобілі тридцять п'ять хвилин. Все поруч. Це, мабуть, найкраще місце в Дуресі, де можна тільки собі придумати. Воно чудово підходить для життя постійного. Тут класно, комфортно, сама квартира чудова, будинок новий. Окрім того, Дуже мало будинків, які мають підземний паркінг. Саме в цьому будинку є підземний паркінг. І ще мало хто розповідає про те, що у будинків не всіх є власна свердловина. У цього будинку є власна свердловина. Вода тут не закінчується ніколи, щоб ви розуміли. В Албанії є невеличка проблема з водою. Багато будинків мають воду, яку їм привозять. Вони не мають власних свердловин. І центрального водопостачання по місту просто не існує, його не придумали. Тому у кожного великого будинку, а це великий будинок, повинна бути власна свердловина. І у цього будинку вона є. І так, дуже поширене питання від вас. Скільки коштів потрібно, щоб заселитися в квартиру в Албанії на довгий термін? Давайте разом порахуємо. Для того, щоб заселитися в квартиру, вам потрібно заплатити за перший місяць, останній місяць, один депозит у розмірі орендної плати одного місяцю. Він повертається після закінчення договору оренди. І також вам потрібно заплатити п'ятдесят відсотків від вартості місячної оренди агенції, яка вам допомагає. Ну, якщо ви працюєте, наприклад, зі мною. Деякі агенції беруть більше, ну не будемо про них. Давайте порахуємо. Якщо умовно ви взяли собі квартиру в оренду за чотириста євро, вам потрібно заплатити раз чотириста євро, два чотириста євро і три чотириста євро, плюс двісті євро. Ітого виходить тисяча чотириста євро вам потрібно заплатити для того, щоб заселитися на довгострокову оренду в Албанії, при умові, що ця нерухомість коштує чотириста євро в місяць. Якщо більше вона коштує, значить більше вам потрібно буде заплатити. Якщо вона менше коштує, значить менше вам потрібно буде заплатити. Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Усім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!